Полонена style. Кумаке Production. Йо.
Фарбувати.
Вона не жовта, вона зовсім не жовта.
Так я питаю, тут не можна кораблі фарбувати?
Можна. Можна.
Дай зробимо жовто.
Але не ззовні.
Дивіться, наш корабель розвідник. Це значить, що виявити і максимально хутко втекти.
Дивіться, <chuckles> у нас є система репутації. Якщо у нас буде погана репутація, то ми не зможемо навіть на аванпостах нічого зробити. Тому, як я писав,
І купити.
Це означає, що красти на аванпостах ми не можемо.
будемо рубати руки.
<chuckles> Вірніше, можемо, але не треба це робити.
Та я нічого не краду. Я вже нічого не краду.
Ці руки нічого не крали.
Ці руки нічого не крали.
Але чомусь постійно усе червоне.
Неправда.
Під терміном красти мається на увазі не брати те, що не твоє, не придбане і просто погано лежить.
Воно в смітнику лежало.
В смітниках лутатися можна. Не тоді вам вітання, вельми шановне панство, вітання, пане Зохане.
Треба.
Ми сьогодні в понеділок традиційно з нашим квінтетом геніальних пригодників продовжуємо наше занурення. Минуле вийшло надто глибоким. <clears throat> Ми не виплили.
Навіть дна не досягли.
<clears throat> Та, не досягли дна, але й не виплили, тому ми сьогодні будемо продовжувати. Для тих, хто не знає, то в нас ото пані Монтеса, пан Ріпер, містер Бонд і пан Райфулранд. Всі ми ото будемо плавати і намагатися кудись доплисти.
А ще
Тому...
Ну,
назбирати 13 тисяч марок.
до речі, про минулий раз з Андрієм це розмовляли, згадали. У нас костюми водолазні наші, вони витримують глибину до 4000 метрів. А корабель у нас витримує глибину до 3500 метрів.
<clears throat>
Я не хочу тебе прям зовсім розчаровувати, але глибина, на якій ми втонули, там жоден корабель не витримує.
Ні, просто нас тоді розірвало, але ми були в костюмах.
Тиском. Мгм. А нас розірвало всередині корабля, хоча ми були десь там на 3-3,5.
Так.
Це говорить про те, як злагоджено і професійно діяла команда у складі лікарів, інженерів, механіків та капітана. Між іншим.
Дякую.
Що костюми не витримали, а не ми.
Так, ви пам'ятаєте
Між іншим, минулого разу я витягнув всю місію. Відбивався.
нашу стратегічну ціль?
Одну.
Нашу стратегічну ціль – не померти.
Ні, це наша, як би це так сказати, це на всіх рівнях наша ціль.
Когось убити.
На оперативному рівні теж, будь ласка, не помирайте. На стратегічному просто не помирайте всі одразу.
Нам цього мотлоха вбити чи молоха, як там.
Мотлоха.
Мотлоха треба вбити.
А, та, оту бандуру вбити.
Так, якщо ми вб'ємо його і не помремо самі, то мотлох. Але якщо помремо, то молох.
Так, добре. Всі готові? Я так бачу, що реактор запущений. Вам треба видати зарплату, курча.
Та, і де мій ніж?
Да, не видавайте.
У мене навіть не було початку пана Ріпера.
Не видавайте нам зарплату, бо це. Бо ми збираємо гроші на нову субмарину.
У Норберти найбільше за всіх марок.
Це скільки? А чому в мене стільки марок?
Більше навіть, ніж у нас у банку.
Це велике розподілення.
<laughs> Це мені на амуніцію, я так підозрюю.
А внизу
Там нажми.
Тап натисни.
Пані Монтесо, на 6 годину.
або внизу праворуч там також написано марки.
Там щось багато і велике. Я зависаю.
Так, 6-та година бачу, йду вниз.
Пливе як мінімум троє.
Я пропоную вдягнути костюм.
Так, угу. Гарна ідея.
Гарна ідея теж.
О, а ми таке ще не били.
Ще таке не було.
Так, сьогодні ж оновлення було.
Та ну господи.
Буквально перед нашим стрімом.
Сьогодні баги пофіксили. Довбані двері, так?
Ого, велике.
Я побачила два черв'яки.
Я ще побачив там щось черв'яків.
Там їх більше, пані Монтесо. Зараз ми трошки нижче
Вони
Так, ну поки все гаразд.
спустимося.
ще не доплили до нас. Я їх постріляла, і вони щось зависли в повітрі.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні, там ще нижче, на краю радара.
Та я бачу, бачу, бачу.
Щось велике. Воно мені не сильно подобається.
Мені теж.
Ну і це точно не молох.
Якщо ми хочемо щось велике, то
Це точно не молох, та.
краще з носової гармати, бо до неї у нас 4 пачки.
Добре.
А, стоп, почекайте, я що, вбила?
Пані Матесо, ви маєте вже бачити.
Ні, я не вбила. Так, одне мертве.
Добре, пані Монтесо. Воно пливе до нас, я даю повний назад.
Воно до нас.
Чекайте. О!
Ой-ой.
Що за крокодили там?
Іду займати передню гармату.
Так, нижній цей киснева, я там кисню.
О, вже цей, вже плаваємо. О!
Воно мертве. А ще одна має бути жива.
Воно мертве?
Так.
Так, кисневий цей поремонтував.
Добре.
Це щось нове дійсно. Такого не бачив.
Зараз тоді ми вийдемо і його залутаємо.
Окей. Ви лутаєте, я більше не виходжу лутати.
Але воно величезне.
Тільки я виходжу з корабля, зразу якась зараза трапляється і треба її стріляти.
Зараз ми до неї підпливемо, не хвилюйтеся.
Ну це логічно, логічно. Один удар і
А це часом не тигрові ці були?
Та, були тигрові креветки, а це якісь черв'яки.
один удар просто зніс нам дно.
Ну, воно ж велике.
Це той великий. Та.
Угу.
Маленькі не досягли нас, а оцей великий. А де третя ж зараза ділася? От що не
Ні, так вони є, вони прямо перед нами. Ви його добили, ні?
Так, але я на всякий випадок відбила голову, бо воно мене
Добре.
Випливати?
лякало.
Та.
Може тут. Воно прямо на гарматі. Але, блін, та зараза нам з'їла 34% набоїв.
Агресивна інженерія, ви завдаєте потрійної шкоди викрутками.
<laughs>
<laughs> Очі виколюєш.
Так, а десь у мене є тут. Так, кандидат наук з ядерної фізики. Ваші атаки ломом на 200% потужніші.
Пані Монтесо, 6-та година.
<laughs> Біжіть швидше, швидше з чаєм.
І що там? Так я вже на посту.
Багато чи треба вдягати костюми?
Вдягайте костюми.
Як довго?
Вдягайте костюми. Вдягаймо костюми.
Вам ліпше спереду, щоб це було, та?
Вдягаємо костюми!
Я намагаюся.
Ліпше так, щоб можна було зремонтувати.
Спереду у нас найбільше набоїв.
Ну, вони на сьому годину зараз підходять.
Та я бачу. О, вона вже гризе. Ну це таке, це раптор.
Да,
Та, це таке. Ви справитесь з цим.
Опа, подушка.
Я ремонтую, але хочу нагадати, що мені ніхто ножа не видав.
Слухайте, ми так швидко пливемо, що вони за нами не встигають. Сповільніться, будь ласка, я не можу стріляти.
Добре. Добре. Я ж спеціально заходжу так, щоб ви могли стріляти з передньої гармати.
<laughs> Ну тоді йдіть на дно.
Ми були, нам не сподобалось, якщо ти забула.
Ну та, але просто зараз вони в нашій сліпій точці, тому нам треба або вниз.
Де пробоїна?
Внизу.
Капітана треба глянути, але поки ніби нема.
Нема.
А де решта?
В лівій.
Цього я прибила, він поплив, його тіло понесло.
Я право залатав.
Зараз ми пливемо.
А решта де?
От вони на другу годину. Підходимо.
Бачу.
Мені здається, чи щось змінили, бо зараз не так активно все ламається, як минулого разу.
Може вони теж гризуть?
Ну, наше не особливо гризло, в разі чого. Це не монстр найнижчого рівня. В плані найглибшого.
Ага, добре. У нас обидві гармати.
Ну, минулого разу вони нас також непогано тиво.
На 11-ту. І на першу другу.
Бачу,
Є, я вбив той, хто штурмував нас.
Все, повбивали.
Так, ми цілі, ми цілі.
<clears throat> Тоді прошу дуже вийти і полутати.
Ви мені пропонуєте не стріляти, чи що вам не подобається? Я не розумію.
Ні. <chuckles>
На нас не прорвалися і нас ще всіх не загризли. Мені це так не подобається.
Ні, мене просто бентежить, що воно так швидко прокачується.
Хай прокачується. У мене взагалі не прокачується, ти мої бали забираєш.
Так, цей, ти
Ну, у мене прокачалося на один стріляння.
Віддай.
механіку ремонтуєш.
Віддай.
Так, зараз викруткою штурхну.
Так, чекайте, зараз у нас
Прокачаю тільки
Молох 300 метрів.
300, окей, то я ще можу взяти чай.
250 на другу годину. Півтора.
Ай. Ви ж попереджуйте, нам же костюми треба.
Ну, вас попередили.
230 метрів, це ще не скоро.
Це ще далеко, це ще я зараз...
Якби сказали 20, тоді б було пізно.
200. Я повільно підходжу, тому що я ще хочу заодно подивитися, може лутик є.
Та-та. Я якраз встигну мед собі залиту.
<laughs> Пані Монтеса, 150.
Мед. Який саме мед?
У мене такий рідкий, його легко заливати.
Та, такі, знаєте, типу, трошки настояний.
<chuckles> Вони обидва рідкі.
Пані Монтеса, третя година.
Ні-ні-ні.
Третя година щось велике.
Тоді зрозуміліше.
Плюс молох.
Ще нічого нема. Що ви кричите? Я запустила гармату.
О, щось вже дзьобнуло.
Десь б'є.
Так.
Воно в нашій сліпій точці, не хочу вас засмучувати.
Угу, тільки воно у нас...
Кажіть, де наша точка.
Там
Молох б'є.
Ой-ой.
молох внизу.
Ой, щось мене розкидає.
Так, молох внизу — це погано.
Так, я чую багато води.
Ви не хвилюйтеся, ми спускаємося, пані Монтесо.
Я ремонтую. Киснева.
Ой-ой.
Це.
Ох, йой.
Кисневі масочки всі, будь ласка.
Та довбана драбина.
Все, вже маємо не опускатися. А, ні, ще опускаємось.
Ми будемо довго опускатися.
Що опускає?
Ні, все, залатали.
Я в реактор, а ти подивися, будь ласка, все.
Вліву.
Я подивився право, я
Право.
Пані Монтесо, прямо над нами. Я намагаюся піднятися, але...
Але щось мені не подобається, що ми досі плаваємо.
Ви перестанете лити, ми зараз потонемо. Не переживайте.
Так, добре. Я став на автопілот, сів на задню гармату.
Та-та, я бачу. Зараз воно хай допливе до нас. О.
Ви кажіть, куди. Ох, ой-ой-ой-ой.
Наверху, там
Ми вже бачимо, так.
Пане Paladin, не витрачайте патрони, коли воно до вас оце боком. От тепер витрачайте.
Ого, здорове.
От коли воно м'яким місцем, от тоді стріляйте.
М'яким місцем, добре.
Бо воно блокує, але воно перемикається з м'якого місця на нем'яке дуже.
Удар 3, 2, 1.
Померла?
Готуйтеся.
Плюс один зброя у когось.
Передній верх.
Ага.
Та, нам дійсно потрібні ці ремені.
Пані Монтесо, ваш вихід.
Та я стріляю, я стріляю.
Ну, якщо ми доживемо.
Ой, б'є.
Та все, ми вже вбили, господи.
Ага. У нас, до речі, зараз має бути плюс.
Так, добре.
Я піду лутати.
Тут Джасті скаже, що це він був на молоху. Просив погрітися, зайти.
Молох в медузі погрітися.
А може бути таке, що в мене електрика не буде прокачуватися, якщо я не електрик?
Ні-ні-ні, якщо ви працюєте над цим, то у вас буде прокачуватись.
Не може.
Угу.
У мене ж механіка також прокачується.
Просто в спеціалізованих класів воно буде прокачуватися швидше.
А, все, зрозумів.
А наші є якісь квести?
Найцікавіше, що якщо просто стояти, дивитися в монітор, то в мене буде прокачуватися цей керування.
Привести все. Nice.
Серйозно?
Так. У мене так на минулому чи позаминулому запливі плюс один до керування, коли я просто сидів, дивився в монітор.
Ну, всі.
Ну ви вчитеся.
Точніше, як дивився? Я підійшов подивитися, чи все на місці.
То як парне програмування, знаєте?
Так, за це й дає.
Ага.
Тим, чим я займаюся з паном Paladin. Дивлюся, де пробоїни, і кажу команді. <laughs>
От примазався яка.
Так, пані Монтесо, на 7 годину.
Я бачу. Я тут вмію чаю випити.
Багато?
Ні.
Четверо.
Якась мілюзга.
П'ятеро.
Далеко?
На сьому. Ні, недалеко.
Вже восьму.
Це десь лівий цей так.
Я біля двигуна. Угу.
Ну, я тоді В цей сюки.
Так, вони жують нашу баласну.
Ой, добренько жують.
Ти?
Та бо вони всі п'ять
Ти там?
Ремонтують, та-та, ремонтують.
зараз.
Мені підійти чи не треба?
Пробій. Підходь. Я зараз.
Ліва баласна.
Все. Вони мертві.
А так це є.
А, все.
Ми лутаємо?
У лівій же баласні.
Та немає сенсу лутати. Ми... Чи це ті самі?
Це кров.
Все, все.
Це нічого особливого.
То не треба, не будемо лутати.
Так, все, ми тепер доставляємо товар і не б'ємося з ніякими причепами, зачепами.
Ми не планували минулого разу. Теж.
Вони самі причепили.
Навіть якщо ми не планували, ми все одно з ними не б'ємося.
Біля бази. Вони біля бази були.
Я прочитала, що ці зарази випливають з темряви через тріщину реальності, тому от.
Знову +1 електрик.
Та, я бачу.
Пані Монтесо?
Де?
На 9 годину. Вони далеко, але живі, мені здається. Але ми спускаємося, вони нас ігнорують.
Це якась така цікава зірочка п'ятьох. Що це таке цікаве?
Та, це ті п'ятеро, яких ви піймали.
Чому у нас активний сонар працює? Може, нам в пасивний краще?
<clears throat> Мені здається, що зараз капітан комусь стаю.
Зараз, зараз.
Ручку.
Так, куди ми хочемо плисти далі?
До якогось посту.
Ой, пане капітане, а що це у вас за червона кнопка тут? <chuckles>
Стривайте, а це який?
Давайте наверх.
Ну, ми зараз на переході.
А, це... Ага, окей. Ну, можна до маяка. Потім розвідницький.
Ні, нам треба купити амуніцію.
Ну, є
Ну, так
До маяка без
розвідницький форпост.
далі ж розвідницький форпост.
амуніції ми не пливемо.
Там що туди, що туди.
Мені здається, що ми поверталися назад, ні, ліворуч, того що там далі було складнувато і нічого не було.
Та, ну просто завдань у нас все одно немає.
Угу.
Бо нам показують, до речі, точно.
Я не хочу йти проти Хаска без амуніції і без протиотрути. Зараз ви знову всі позаражаєтеся, покусаєте мене.
А далі те, що невідомість нас чекає, це невідомість.
Так, ми йдемо на гірничий об'єкт, чи ми йдемо в житловий форпост?
Я б за гірничий об'єкт.
А там щось можна це збирати, ресурси?
Ну, там більше доступно і воно дешевше.
Складність 10%.
Наскільки я знаю.
Окей, ну давайте. Якщо дешевше, то ходімо.
Так, чекайте. Ми якось проплили. Поки я дивився. Так, а чекайте, а де подивитися наше завдання?
Таб.
Друга прапорець.
Доставка зброї.
О, ботаніка нарешті.
Рамадантіс Лінеа.
А почекайте, Рамадантіс Лінеа, це ж якесь місце, ні?
Добре. Це те, куди ми ото зараз мали би приплисти. Я не знаю нашого.
О, Андрій, а подивися, драбину можна ремонтувати?
Я? Зараз.
Чи лагодити?
Ні. Взагалі немає показників.
Пані Монтесо?
А, я бачу.
Чи це ці п'ятеро?
Я на гарматі.
Це можуть бути ці п'ятеро.
Ай.
Перепрошую.
Давайте, може, наверх, щоб ми їх вбили і поплили спокійно.
Та мені здається, що це ці п'ятеро трупів.
Це вбиті, так.
А, окей.
Так, мені просто цікаво, як ми маємо, куди ми що маємо здати.
На мапі ви маєте вибрати.
А ми хіба. Все окей.
Мені здається, що ми не доплили.
Так, ми на точці вже зараз.
Так.
Добре.
Просто мені за маяк додатково 100% дають досвіду.
А, просто натиснути розпочати? Чи як це працює?
А, ви до маяка хочете, але на маяк це вперед.
А, стоп, все, не дають. Я не прокачав.
Так, ми казали куди? В гірничий об'єкт.
Це гірничий просто.
А, до мене нарешті дійшло.
Ні, то почекайте, то Рамадантіс цей, може, все-таки нам. А, ні, завершено все.
От. Так, окей, чудово. Значить так, 4400, ще 3 таких поїздки. Окей, 4 такі поїздки. Якщо врахувати амуніцію, і в нас новий корабель.
Ну так, нам ще багато закуповуватись треба різного.
Нам тільки амуніція і стрижні паливні.